Господу, дорогі всі присутні, брати, сестри, хто сьогодні прийшов на це місце? Сьогодні у нас особливий день, якщо ви вже звернули увагу на стіл, який в нас попереду. І сьогодні у нас причастя, сьогодні у нас хліболамання, сьогодні у нас спомин страждань Господа нашого Ісуса Христа. Христос прийняв ці катування і викупив нас дорогою ціною, проливши свою святу кров там на хресті за всіх людей на земному шарі. Але сьогодні мало тих людей, які цінують, цінують Його пролиту святу кров, Його тіло, яке страждало, яке було розп'яте, прибите там до хреста за наші з вами гріхи. Але ми з вами благословенні, що маємо цю привілегію згадувати цю подію і пам'ятати, і не забувати ту ціну, якою ми викуплені. Ціна – це не золото, це не серебро. Сьогодні це дуже цінується в світі. Багатство, гроші. Але для нас, віруючих людей, найдорогоцінніше – це кров Ісуса Христа, яка була пролита за нас, щоб викупити нас, щоб зробити нас своїм народом, своїми дітьми, щоб наші імена були записані в книзі життя, щоб нам, якщо наше життя і припиниться, щоб нам мати надію бути там з Ним в Його царстві. І ми маємо цю надію, і ми радіємо, ми прославляємо Господа. І сьогодні ми прийшли, щоб згадати, згадати ту ціну, згадати Його святу пролиту кров, яку Він проливав за нас. І ця перемога над гріхом, над дияволом, яку звершив Христос, нелегко йому далася, повірте. І якщо ви вникнете в Святе Письмо, ви самі це зрозумієте, що дуже важко прийшлася ця перемога, і ці страждання прийшлися нашому Господу, які Він звершив там на Голгофі і в Гефсиманії. Давайте відкриємо Євангеліє від Іоанна для того, щоб згадати, скажімо, останні дні, останні хвилини і відчути, що відбувалося в серці Ісуса Христа. Тому що Він був таки, в такому самому тілі, як і ми з вами.
Він так само мав ті самі почуття. Він також жив з тими людьми, з такими самими, як ми живемо. І він відчував також, я думаю, боляче і зраду, і непорозуміння, і зневагу. Він це все дуже відчував гостро, але він прощав. Але він прощав і продовжував любити своє творіння. І не просто любити, а навіть готовий був і піти на смерть, піти на катування за нас із вами. Давайте відкриємо. Це записано Іоанна, дванадцятий розділ, прочитаємо двадцять сьомого вірша. Читаємо такі слова, це говорить Христос. Це говорить Христос. Тепер душа моя стривожилась. Що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї. Тут стоїть знак оклику. Та на цю годину я і прийшов. От читаючи ці рядки і вдумуючися в те, що говорив Христос, ми можемо, знаєте, відчути стан Його душі, стан Його серця. Якщо ми дійсно е, проникаємося всім серцем і хочемо зрозуміти, що саме творилося в Його душі перед цими стражданнями. Він це говорить відкрито. Він це говорить до тих людей, до тих учнів, які були поряд. Він уже відкритим текстом говорить. Він говорить, тепер душа моя стривожилась. Знаєте, а в нас би душа стривожилась, як ви думаєте, якби ми знали, що смерть дихає нам у спину. Що через там декілька там днів, годин нас уже не буде. І, і не просто ми раптово помремо, а над нами ще будуть знущатися, будуть катувати, будуть бити, будуть плювати в лице. Що б було в нашому серці, як ви думаєте? І тому, знаєте, як важливо інколи поставити самого себе на місце Ісуса Христа. Як би ми реагували, якби були в такому стані? Христос говорить, тепер душа моя стривожилась. Що мені сказати? Що можна сказати в такий час, коли ти вже чуєш, що смерть близька, що твої вороги оточили тебе, і в тебе немає іншого виходу, В Ісуса був вихід. Він міг би не йти. Він міг би не йти на ці страждання. Міг би не йти. Але де б були з вами ми, дорогі? Ми б уже давно б горіли в пеклі, я вам скажу прямо. Тому що Ісуса Христа кров – це ціна, якою Він заплатив, викупив нас від вічної загибелі, від пекла, щоб помилувати, щоб очистити своєю кров'ю, щоб спасти нас від цих мук. Він прийняв на себе ці муки, заради нас пішов. І Христос говорить: Отче, спаси мене від години цієї. Знаєте, крик душі. Ісус звертається до свого Батька, до Отця Небесного, каже: Отче, спаси мене від цієї години, від години цієї. Але потім говорить: та на цю годину я і прийшов. Я прийшов. Я ж погодився, я знав, на що я йду. Я знав, коли я народився в Віфлеємі, коли я прийшов на цю землю, я тридцять три з половиною роки я ходив по цій землі, я знав, що, що чекає мене в кінці. Я знав, що ці люди мене розіпнуть. Ці люди, вони віддадуть мене на розп'яття, віддадуть на катування за все те добро, яке я їм робив. Я знав це. І тому Ісус каже, та на цю годину я і прийшов. Я і прийшов.